Привіт-привіт, мої любі сонячні зайчики! Доброго дня, шановні дорослі! Малята, ви вже добре знаєте, що найголовніше в сім'ї – це дружні та довірливі відносини. А давайте ми разом з вами поміркуємо, і ви мені відповісте, хто в сім'ї найсильніший? А хто в сім'ї наймудріший? Хто у вашій сім'ї най-найвеселіший? З ким в сім'ї найцікавіше? А тепер скажіть мені, будь ласка, хто в сім'ї створює для усіх затишок? Хто готує найсмачніші страви? А хто читає вам казки перед сном? Дуже цікаво. Спасибі, малята! У кожній сім'ї кожна людина має певні обов'язки. Але найбільше чепурить, прибирає, готує та доглядає за усіма зазвичай мама. Тож її сміливо можна назвати Попелюшкою. Сьогодні я вам пропоную створити картину за допомогою техніки торцювання. А потім цю картину подарувати своїй матусі в знак того, що ви вдячні їй за піклування та турботу.
Аплікуватимемо у техніці торцювання. Ознайомтесь, будь ласка, з необхідними матеріалами. І для початку розімнемо ручки.
Що завгодно, все, що треба, ми поріжемо для тебе. І тканину, і папір, як не віриш, перевір.
Молодчинки! Для створення картини нам знадобиться клей ПВА. Беремо пензлик, вмочуємо в клей та гарненько промащуємо сукенку біля талії нашої попелюшки.
Клею не шкодуємо, але стараємось працювати акуратно. Клеєм змащуємо лише невеличку частину сукні. Далі беремо невеличкий шматочок білого паперу, всерединку вставляємо пензлик іншою стороною, прокручуємо і утворену детальку наклеюємо на сукенку. Показую іще раз. Серединку прокручуємо, приминаємо, приклеюємо. І так щоразу робимо трубочку торцювання і приклеїмо її на сукенку. Торцювання – це один із видів паперового рукоділля. З допомогою нього можна виготовляти не лише картини, а й мозаїки, панно і різноманітні об'ємні вироби. Діти, старайтеся проклеювати трубочки одну біля одної. Так сукенка виглядатиме пишнішою, а картина об'ємнішою. Процес створення такої картини не лише захоплюючий, а й клопіткий. Тож кожен із вас може гукнути до себе на допомогу друзів або рідних. Проклеївши частину білого кольору, далі беру фіолетові квадратики і так само прокручую кожен та наклеюю на сукенку. Малята, кожен із вас може використати інші кольори сукенки. Від цього наші картини будуть лише красивішими та яскравішими. Проклеювати деталі можна в будь-якій послідовності та в будь-якому напрямку. Тут головне клеїти їх один біля одного. Якщо ви помітили, що на папері просихає клей, можете сміливо додати його іще.
А ще обов'язково слідкуйте за порядком та чистотою на робочому місці. При потребі використовуйте серветки та підтирайте зайвий клей. І ще трішечки, і трубочки з фіолетового кольору будуть уже наклеєні на сукенку. Лишень погляньте, як змінюється образ нашої принцеси. Далі я вирішила наклеїти ряд оранжевих трубочок. І щоб не змащувати повністю весь аркуш, я вам покажу інший спосіб наклеювання. Скручуємо нашу трубочку і вмочуємо в клей. Далі приклеюємо до сукенки. Показую ще раз. Скручену трубочку легенько вмочуємо в клей та притискаємо до аркуша. Обов'язково притримуйте деталь пальчиками, аби вона не залишилася в клеєві. А далі, як і в попередні рази, проклеїмо її на аркуш. Останній ряд я буду проклеювати білого кольору, тому пензлем промащую останню частину сукні та проклеюю трубочками з білого кольору. Діти, погляньте, яка красива вечірня сукня у нас виходить. За бажанням доповнюємо образ. Ставимо невеличку капельку клею на стрічку на голівці у попелюшки. Далі прокручуємо трубочку та приклеїмо до неї. Остання деталь, і наша картина готова.
А тепер, мої любі малята, грайливі хлопчики та дівчата, скажіть мені, будь ласка, що ми з вами сьогодні аплікували? Правильно, картину. А що зображено було на картині? Попелюшка в сукні. Молодці! Для кого ми виготовляли такий подарунок? Правильно, для матусі. А як називається ця техніка аплікування? Давайте разом повторимо. Торцювання. Молодці, діти! Шановні дорослі, допоможіть вашій дитині стати творчою особистістю. Створіть для них гарний та наповнений художній куточок, де вони зможуть творити, малювати, ліпити, аплікувати, а ще фантазувати.
З нетерпінням чекатиму ваші повідомлення з вашими картинами.
Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам гарного та вдалого дня. До побачення!